Через збільшення населення нашої планети зростає й обсяг утворення відходів та забруднення навколишнього середовища. З другої половини ХХ століття багато країн світу усвідомили складність боротьби з потоками відходів, що зростають лише за рахунок захоронення або спалювання. Наш спосіб вирішення цієї проблеми базується на принципі замикання циклу, який передбачає багаторазове використання відходів або їхню вторинну переробку. Після свого заснування в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році компанія GlobeCore підтримала принцип другого життя нафтопродуктів. Робота наукового відділу дозволила створити обладнання для очищення і регенерації трансформаторних, індустріальних, турбінних, кабельних, трансмісійних та інших типів олив. Впровадження технологій GlobeCore допомогло промисловим підприємствам організувати відновлення відпрацьованих олив до стану нових олив. Багаторазове використання відпрацьованої оливи дозволяє знизити навантаження на довкілля, а також економити нафтові та грошові ресурси. Технології GlobeCore характеризуються повною відсутністю відходів. Навіть адсорбенти, які використовуються при регенерації олив, після насичення реактивуються і виконують свої функції. Після повного виснаження вони можуть використовуватися як будівельний заповнювач або в сільському господарстві для розпушування щільних ґрунтів. Відпрацьовані нафтопродукти є одним із найнебезпечніших, проте не єдиним видом відходів, тому компанія GlobeCore продовжила свої дослідження та розробки в сфері зелених технологій. Так з'явилася технологія виробництва біодизельного палива з пересмажених фритюрних олій та непридатних для споживання кислих тваринних жирів, які у великих кількостях утворюються у закладах швидкого харчування, ресторанах, пекарнях, тваринницьких та переробних підприємствах. Зменшення кількості шкідливих викидів у теплоенергетиці досягається за рахунок використання гідродинамічних кавітаційних установок виробництва GlobeCore, за допомогою яких одержують стійкі водопаливні емульсії на основі мазуту. Якщо згадані вище технології є спеціалізованими, то апарат з вихровим шаром феромагнітних частинок більш універсальний. У ньому реалізований новий вид перетворення енергії, завдяки якому речовини, які обробляються, набувають нових властивостей, завдяки чому можливе їх багаторазове використання.
Апарат успішно застосовується в технологічних лініях з нейтралізації та утилізації промислових, побутових, сільськогосподарських скидів, стоків і відходів. Впровадження апаратів із вихровим шаром підвищує якість очищення стічних вод великих заводів і фабрик від важких металів, скорочує його тривалість та зменшує кількість реагентів. Одна з останніх розробок наукового відділу GlobeCore з'явилася внаслідок співпраці з представниками альтернативної енергетики. Нові установки зробили заміну оливи в редукторах вітрогенераторів більш зручним та оперативним процесом, підвищивши надійність виробництва електроенергії. Широкому впровадженню технологій GlobeCore сприяло відкриття представництв та сервісних центрів у Європі, Північній та Латинській Америці, Азії та Африці. Розвинена дилерська мережа зробила доступним обладнання компанії у всіх куточках земної кулі. Головний офіс GlobeCore все частіше стає місцем зустрічі людей, які розуміють масштаби та глибину наявних екологічних проблем. У ньому регулярно проводять різноманітні презентації, семінари та конференції. На базі тренінгового центру проходить підготовка професійних операторів установок та випробовують нове обладнання. Міжнародна діяльність GlobeCore не обмежується участю у великих тематичних виставках та наукових конференціях. Щомісяця представники компанії відвідують нові країни, де проводять лекції та семінари на тему впровадження зелених технологій у різних галузях промисловості. Міцним фундаментом прогресу компанії є налагоджене виробництво. Понад двісті фахівців якісно виконують свою роботу, починаючи від різання металу та закінчуючи повною комплектацією установок. Технічне оснащення нашого заводу повністю відповідає міжнародним стандартам. Щорічно GlobeCore виготовляє сотні установок різної продуктивності та кліматичного виконання, які проходять обов'язкові тестування на випробувальній ділянці заводу на відповідність стандарту ай ес о дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцять. Програма контролю якості GlobeCore включає випробування на впливи навколишнього середовища. Вони призначені для визначення здатності обладнання витримувати задані рівні вібрації, ударні впливи, температуру, вологість тощо.
Сьогодні GlobeCore – одна з небагатьох компаній, яка надає своїм клієнтам широкий вибір екологічних технологій для різних галузей промисловості, ефективність яких підтверджена експлуатацією більш ніж у вісімдесяти країнах світу. Компанія GlobeCore завжди відкрита для будь-яких питань, побажань та пропозицій, а також запрошує відвідати виробництво.